Сергій Тітов. «Останній пелюсток». У жеребі розпалених епох ми знову стоїмо на роздоріжжі. Чи є на світі той славетний Бог, чи, може, яка сила допоміжня? Для когось вона Будда чи Ісус, цікаві купажі, любов і страх. Можливо, я колись цьому навчусь, розкаже мені Джа або Аллах. А що, коли нема нікого там, ні на небесах, ні під землею, і кожен собі вимушений сам миритися чи битись зі змією? У всесвіті великому без краю я цяточка у безлічі зірок. І наче квітка, я таки не знаю, коли впаде останній пелюсток. У що на світі вірити? Хто скаже? З макіївки блаженних кількасот? Я з гордістю і сумом зауважу: у мій ніким не скорений народ.